Слава Україні! Тут, значить, Чорномирдін, ну це колись був російський такий дипломат, там, у Госдумі ніби сидів, ну я мало що про нього знаю, та й слава Богу. Значить, в цьому відео він пояснює, чому Росія це не Україна, так? Уважно послухайте.
Україна не Росія. Это точно. Даже вот внешне переезжаешь границу, видишь, что побеленные хатки, ровные заборы, дорожки выложены, все. А у нас нет. Потому что у нас все заняты геополитикой. Если у нас выровнять заборы, побелить хатки, починить крыши, то уже это не Россия.
Тому навіть самі росіяни знають, що вони не землероби, вони не господарі, вони не газди, да? Вони просто зайняті завжди геополітикою, війною, уся вся їхня сутність, мародерством і вбивством. Все, це вся їхня суть. Немає більше чого додати. Слава Україні, всім гарного, а головне продуктивного дня.